Так, де в нас холок? Ага, і вище, по трубах. Добре. Ось десь тут. Як сюди потрапити?

Ой, взагалі пригать не можу. Стільки горівки набрався, що і пригать не можу. Добре, що треба залишити. Може допригну. Може допригну. О, допригну. Супер. да йов маю,но ну... серйозно це капець не провалимось Йо-майон, нам якраз те потрібно. Що ми тут маємо? Ну і добре, слухайте. Так, вау який. А це ми ще продамо, точно. Це ми ще продамо який крутий. Ну no, точно продамо. О такі дожди. Патрончики ми все-таки заберемо. Так, тут нічого нема, все ми можемо йти. Друзі, ну а якщо вам сподобалась наша знахідка, поставте лайк на цьому відео. Нехай його побачать інші гравці. Ну а якщо хочете побачити інші відео, то запрошую вас до свого каналу. Та не забувайте підписатись, щоб не пропустити інші відео. Дякую за увагу та до зустрічі в інших відео.